Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. Сьогодні знаходжусь в так званому двадцятому мікрорайоні е, на двадцять сьомій бойлерній. Е, Бойлерна дуже чудова, всі її бачили. Но проблема в тому, що коли нема світла, звісно, вона не працює. Е, Сьогодні, дякуючи е, теплокомуненерго, е, працівникам нашим, директору, ми встановили от таку е, дизель-генератор на двадцять чотири кіловати. Покажіть його, дуже великий. Дуже великий. Сьогодні допрацьовують і роблять його, щоб він включався в автоматичному режимі. І коли у лю- у людей не буде світла, щоб хоч би було тепло, то, е, звісно, скарги поступали. І ми всі домівки, які знаходяться е, на, ну, на балансі, будемо так говорити, теплокомуненерго, де ми постачаємо тепло, на всіх домівках будуть стояти генератори різної мощності. Ну, а це е, ті домівки, які це проспект Мира двадцять сім, проспект Мира е, двадцять дев'ять, першого мая шість, першого мая е, десять, першого мая десять Б, е, друга школа, е, буде поцу- постачатись тепло. Так що ми, е, звісно, ми готуємося к худшому, да? Ми готуємося к худшому. Ну, хочемо, щоб було, було краще, щоб було лучше. Так що е, ще раз дякую е, Теплокомуненерго, що працює, займають, займається цим вопросом. Да, нам сьогодні Боженька дала тепло, у нас нема морозів, но е, ми хочемо зробити так, щоб як можна е, більше було людям зручніше жити в наших домах. Ну і, звісно, хочу всім побажати, щоб у всіх було світло, щоб у всіх було тепло. Хочу вам сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.